Якщо коротко, сьогодні відбулася зустріч з аграріями, яку організував Сергій Омельченко як заступник міського голови, для того, щоб з'ясувати відношення і позицію аграріїв щодо чи будуть вони, готові вони взяти і опікуватись полезахисними лісосмугами. Почувши їхню позицію, запросили, крім того, фахівців з Полтави. Вони розповіли, що робиться на теренах області з цього приводу. А сьогодні там працює 28 територіальних громад. Сьогодні в обласній програмі уже давно інвентаризують за рахунок обласного бюджету і свого співфінансування 28 громад із 60 вже інвентаризують свої лісополоси. І потім вони приймуть рішення, коли інвентаризують, кому їх передавати в оренду. Чи яким створеним комунальним підприємством, чи аграріям, які обробляють безпосередньо землю там. Отак цивілізовано підходять сьогодні в інших громадах. Замість того, щоб спочатку створити комунальне підприємство, яке не матиме право йти в лісополоси. Не матиме. Без інвентаризації цього не можна робити. Вони будуть його в авральному порядку якось будуть махлювати для того, щоб добратися з сокирою туди в ліс.
Звати мене Віктор Костянтинович Скриль, я заступник директора департаменту. Напрямок мій – це залучення інвестицій та інвентаризація та контроль за використанням земельних ресурсів. Поруч зі мною Косик Алла Івановна, це начальник відділу контролю за використанням і охороною земель. Є фактично як не єдина область, яка запровадила програму по інвентаризації полезахисних смуг. І в цьому році вона вже запущена. Зараз іде вже безпосередньо формування земельних ділянок. Це ми робимо спільно з громадами. В цьому році долучилось 20 громад. І ми також в цьому бачили велику проблематику, що полезахисні смуги, вони систематично не використовуються, вони розорюються, вирубуються і тому подібне.
А який алгоритм передачі землекористувачу повинен бути?
Проводиться інвентаризація лісосмуга.
Ким?
Івановна, можна, дивіться, є два напрямки, фактично.
Ну, давайте ви.
Тобто, якщо є ініціатор, сама територіальна громада, це те, що розповідала Алла Івановна, ми йдемо через інвентаризацію. Другий – це коли територіальна громада на це там кошти не виділяла, ви як там відповідальний бізнес розумієте, що вам полезахисна смуга потрібна, ви подаєте клопотання до сесії по виготовленню землевпорядної документації, і ви потім виготовляєте, подаєте на затвердження.
Ну, я просто хотіла довше розказати це.
Цей алгоритм є розроблений спільно, ми співпрацюємо з проєктом Говерла, вони зараз його вже опублікували.
Він є загальнодоступний, там прописаний повний алгоритм покроково, як, які кроки ваші. Єдине, що чим другий варіант гірше для вас, тому що це затратна частина по виготовленню землевпорядної документації лягає на вас безпосередньо, як на бізнес. Цікаво було б по першому варіанту, так як я наголосив, що ми провели програму, то там вартість просто, відносно того, що ви замовите, вона, відверто мізерна. Тому що це 250 гривень за гектар полезахисної смуги. Це, відверто кажучи, дуже низька вартість. Це та, що показує, і це нам вдалося досягнути тільки за рахунок великого об'єму. У нас там 2500 майже ділянок полезахисних смуг. Тобто, який шлях оберете ви, це тільки ваше рішення.
Щоб участь, да, для того, звичайно, ви подаєте, ту, ну, мабуть, ви і подавали, бо ми зібрали з усіх територіальних громад, скільки необхідно проінвентаризувати кожній територіальній громаді.
Вам в програму. В програмі подати заявку. Немає Кобеляцької громади там.
Всього це було в 21-му році, слухайте. І всього 20 тисяч гектар у нас на території області лісосмуг, які необхідно проінвентаризувати. Ваші землевпорядники знають, скільки на території вашій. Вони нам дали цю цифру, а потім, коли була участь, чогось із участю не вийшло.
Бо я дивлюсь там нас.
Або невчасно подали документи. Ми збираємо ці документи навесні, да, на першу сесію. Це з січня місяця вже треба, щоб вони були готові, проаналізували для себе, які лісосмуги необхідно на сьогоднішній день. Бо ми кожен рік, ця програма ця діє до 27-го року, через те 21-й рік, 22-й у нас не получився, оце вже 2 роки в нас випало, а от 23-й страшними потугами, але получився. І в нас 28 територіальних громад участвують на сьогоднішній день в інвентаризації земель лісосмуг і водних об'єктів. Ті, які вони вирішили саме і на сесії прийняли рішення, і цей перелік затверджений сесією кожної територіальної громади. Потім ми передаємо ці матеріали, формуємо їх по кожній територіальній громаді і передаємо на сесію обласної ради. Перед тим розглядає аграрна комісія і фінансова комісія, бо на це передбачаються кошти обласного бюджету. У нас водні об'єкти 50 на 50%, 50% з обласного, 50% територіальні громади передбачали, а лісосмуги 70% територіальні і 30% з обласного бюджету. Все це розглядалося на сесіях і все, у кого скільки мало використатися коштів, от із цього йшла і площа.
Влада сьогодні бачить їх це як Сировина. От є сировина, за неї не треба нічого платити, тут можна заробити. Позиція однозначна, і до гадалки не ходи. Що я пропоную? Пропоную наступне. Передати чи по договору, там, на яких там умовах, чи закріпити за землекористувачами, які межують із цією лісополосою. Є такі користувачі, що один хазяїн з однієї сторони посадки, другий з другої. То поділити її пополам. І я впевнений, що вони будуть доглянуті. Будуть доглянуті. Якщо ви кажете, що там орендну плату там треба платити, я б цього питання не ставив орендної плати. Тому що доглянути це не так його просто, і затрати понести, ті, що я назвав приклад, це теж немалі затрати, що ми їх несемо.
Ми зацікавлені в цих посадках, але ми ж кажемо, влада має піти на зустріч, розробити алгоритм, зробити інвентаризацію, тому що їх можна зробити дешевше, і передати по як можна дешевшій ціні, як сказав Василь Макарович, в
Забрати. Правильно. Питання? Угу.
В оренду.
оренду. Для того, щоб ми могли на підставі чого і охороняти, і користуватися ними, і приводити їх в порядок.
Да. Через те користування це та сама оренда.
А скажіть, а практика сьогодні по інших громадах яка? От, яка громада?
Ну, це ж інвентаризація, це ж воно буде технічно.
Громади інвентаризують.
А, тобто ще немає такого перед... А вони створили спеціалізоване підприємство?
Зробити інвентаризацію,
А?
Є приклади і такі, і такі. Є приклади, наприклад, Чутівська громада проінвентаризувала самостійно десь 50 чи 60% лісосмуг і передає, так точно зібрались фермера і передають їм у користування.
Ну, фермерам.
Да, фермера, бо так само приїжджала отака якась фірма, хотіли, да, що вони все зроблять і проінвентаризують, і заразом візьмуть в користування.
Хотіла захватити.
Фермери так само зібрались, сказали, ні, ми будемо саме брати в оренду по мінімальній платі, мінімальний податок.
Львовська, підожди, розпишеться.
І вже на сьогоднішній день частина вже взяли в оренду, є договори.
Перше. Призупинити розгляд на сесії Кобеляцької міської ради розгляд питання про створення комунального підприємства «Форест». Друге. Затвердити алгоритм передачі земельних ділянок, до складу яких включені полезахисні смуги сільськогосподарських підприємств, фермерських господарствам та фізичним особам, землі яких межують із полезахисними смугами. Третє. Зробити інвентаризацію та виготовити технічну документацію земельних ділянок сільськогосподарського призначення в дужках полезахисні смуги для подальшої передачі у користування землекористувачам, дотичних до лісових смуг. Четверте. Просимо питання передачі земельних ділянок, до складу яких включені полезахисні смуги сільськогосподарських підприємствам, фермерським господарствам та фізичним особам, включити до повістки денної. Хто за, прошу проголосувати.
Дякую. Хто проти? Утримався? Я вам вдячний. Підходите з питаннями, якщо якісь будуть вирішуватися по поводу договору оренди.